Малюємо текстурку на куб вручну. <laughs> Так, раз. Тепер нам повинна, потрібна інша сторона трикутника, тобто ось цей полігон. Щас, де він? Ось він де. Так. Тут піде. Так. Яка в нього грань вгорі? Бачите, як от вам і просторове мислення. Ось воно де. Бачите, ось тут він. От вам і просторове мислення. Щас, друзі. Давайте перевіримо. Збережемо цю розгорточку. Щас треба дуже чітко rectangle накинути. Без fill у і без outline у. Layer, Rectangle, група, все. Layer, Export, P N G, один ікс, Scale, Export, куди? Давайте в... Та ні, давайте куди на, блін, робочий стіл, P N G. Все. три D Max відкриваємо. Оп, бачите, правильно зробили. І давайте тепер домалюємо третю сторону. От як вона повинна йти. На якій вона повинна бути стороні. На слідуючій від цього. Тобто, по факту, вона повинна продовжуватися і йти сюди.
Ось тут. І вона повинна йти сюди. От. Хм. Треба заміряти оцю відстань і відкласти її тут. Нічого складного. Ось сюди, з цих точок сюди повинна йти фігура. Сюди повинна йти фігура. Можемо навіть ще заміряти точно відстань від цієї точки до цієї точки, щоб чітко знати точки змикання. Робимо основу. А далі вже простіше. Вже маючи оцю три, три основи на текстурі, ми можемо вручну тут домальовувати будь-що, робити досить складний мотив, до речі. Будемо робити текстурки і отак от виконувати завдання. І в сцені, відповідно, ми можемо з вами ускладнювати сцену, додавати копію цього кубу, змінювати на ньому текстуру, і у нас будуть з'являтися куби з іншими текстурами, в яких задіяно декілька, <coughs> декілька сторін. Циркові номера такі. Так.
Угу. Бачите, треба додати контури, щоб хоч видно було, бо нічого не видно. Оп. Поставили. І тепер можемо намалювати фігурку, яка піде строго туди, куди нам треба. Вибираємо наш пенсіл, затискаємо Alt і пігнали. Дивіться, раз, Shift, Alt, Shift. Зараз підгонимо, зафарбуємо і підгонимо під розмір. Ой, зафарбували чорним. Звичайно, що кольори можна брати різні, не тільки чорний. Ну, ми для простоти візьмемо базовий. І тут треба зараз смикання оце виставити. Зараз виставимо. От. Редагуємо по точках. Ставимо раз. От у нас з вами текстурка змикається. Ну, а там, там вже це прибираємо. Ой. <laughs> Це, це прибираємо. Save. Сохранить. Окей, нехай буде. Да. І е, експорт. Експорт зараз іменно цього, суто цього леєру. Експорт. Ось у нас леєр, обираємо його, натискаємо експортувати. А, та блін, бачите, вже втома просто що. Натискаємо експортувати.
Папка P N G, вибір папки, все. Повертаємося в три D S Max. Давайте це поки що звернемо. Це нам не, не потрібно. Це в Пепакурі також робив розгортку. Бачите, вже скільки розгорточок зробили. Відкриваємо наш файл, де у нас Layer один. Layer два ікс можна спробувати, але це текстура в два рази більша за значенням, ніж дефолтна. Давайте спробуємо. О, нормально лягла, до речі. Бачите, пропорції, все чітко. Все чітко, друзі. Все, далі, далі справа техніки. У нас є основна наша розмітка. Тут ми можемо вже плясати, як хочемо. Це от на три сторони. На чотири сторони складніше буде прорахувати. Ну, прорахуємо. Але ми можемо малювати тут зараз фігурки, якісь, якісь геометричні орнаменти додати, припустимо. Та що ж таке? Ну я ж затискав Alt. Угу. Так, Transform Reflect. Окей. Так, тут відрефлектоване. Давайте ще щось домалюємо. Rectangle. Properties, Fill. Поставимо білий. Білий fill. Stroke поставимо, поставимо червоним. Shift W. Таке японські мотиви, да?
Ось, будь ласка. Щас. Та що ж таке? Ну от, Alt затискаю на ваших очах. Що воно через раз у мене Alt працює? Якщо краю будемо щось робити, то, звичайно, це накладає, ну, треба прораховувати края, щоб воно взаємодіяло. Тому намагаємося все поки що зводити до цього краю, який ми обробили. Ой. Тут буде ще зміна розміру, щоб ця зміна розміру не проводилася. Так от. Бачите. Такі векторні штучки робимо. Delete.
Файл, save, ем, layer. Обираємо весь layer, export. От експорт, експорт. Все туди ж саме. Беремо нашу папочку. От одразу в цій папочці з'являються мотиви. один ікс, два ікс. Одразу беремо. Це вже можемо тут позачиняти. Ми вже розгортку зробили нормально з вами. Тобто можемо далі на кубик вже як завгодно її накладати. Оп. Дивіться, яка краса. Бамп, накладена текстурка. Намальована. Можна більш високе розрішення взяти. Менш високе. Оп. Ось так от, в принципі, бачите, можна малювати від руки. Головна сутність завдання, щоб ви могли на розгортці або на тій, яка зроблена, зроблена в пепекурі, тобто крест, крестообразній, або на отакій фрагментарній, як я, прорахувати орнамент на три сторони, але щоб він отак йшов, взаємодіяв. Тобто починаємо з чого? Орнамент прораховуємо з лінії взаємодії. Потім ви прораховуєте орнамент на чотири сторони, це складніше, і на шість сторін. Основою орнаменту повинна бути лінія, яка взаємодія, ну, яка переходить. Тобто треба, головна складність з чим? Замірити оці стики, щоб стики виходили рівномірні на розгортці. Тобто прорахувати графіку на тривимірну форму.
Розвиваємо просторове мислення. Такий кубік Рубіка у нас своєрідний. Так що такі от справи, друзі. Я збираюся. Що там не зберіг щось. За увагу всім дякую. Я вважаю, що ми сьогодні архіплідно пропрацювали. Багато зробили сцен, подивилися, записали відео, які ніякі. От, тут не багато.